Так, очікуваний огляд, зроблю його в п'ятницю, двадцять другого числа. Так, дивіться, що у нас тут робиться вже. Поклали плити для в'їзду. Доброго дня. Поклали плити. Тут якийсь бордюр, поребрик. Рівняють. Так, що у нас зараз по, по благоустрою? Завезли щебінь, вибрали ще корита трішечки під щебінь, забрали рештування. От різниця вам між вівторком і сьогодні. А, так, геотекстиль бачу, під щось будуть класти. А, о, блін, гарно вже, гарно, дивіться. Так, що ще вам показати? Давайте покажу вам секцію номер два. Ой, три, перепрошую, три і чотири. Е, різницю між ними, щоб ви там собі плюс-мінус розуміли. Четверта трошечки попереду, третя трохи відстає. Е, в третій плитки поки що не кладуть, але от бачите, рознесли її. Мабуть, не тільки тут, а ще й по поверхах вона є. О, тут тепліше набагато, тут якісь пушечки працюють. О, плитка вже просто по місцях. Тут вже, от якщо бачите той пил, значить що? Зашліфували. Ще не фарбували, але зашліфували. Нагадую, фарбувати вже будемо, коли плитку покладемо і зафарбуємо. Це вихід на дитячий спортивний майданчик і паркінг. Приїхала пусконаладка ліфтів. Зараз вони їх налагоджують, щоб вони вже працювали не в режимі, як він називається, господи, технічний, назвемо його так, а в режимі експлуатації. Виставляють кнопки. Ну що, третя секція, двері, радіатор є. О, звідси добре буде показати, що тут робимо, бачите, доробляємо теж підстанцію. Е, звідси не видно арештування, де поставили. Ну, а так в більшості підстанцію доробляють. Якісь кабеля там щось докидають. Треба буде її ще закрити дах. Та й в принципі для, на роботу там далі вже нічого не впливає. То вже зашити, то не є проблема. Квартири, в принципі, починають, до речі, вже от в цій секції ще ні, але в першій секції вже починають прибирання квартир. Тобто ми в такому стані квартири не здаємо. Нагадую, я думаю, всі, хто у нас купували, вони знають, в якому стані ми здаємо, ми прибираємо квартири. Отакі всі зайві речі забираємо, підмітаємо пороха. Ну, ясно, що не вимиваємо підлогу, бо це ж стяжка. Підмітаємо пороха, так, і готуємо квартири для того, щоб їх передати клієнту. Ну, цей процес вже потихеньку розпочинається, бо квартир багато. І якщо в грудні ми здамось в експлуатацію, почнемо передавати сто п'ятдесят квартир, це два-три тижні роботи. А так підсобники потихеньку-потихеньку щось собі роблять.
Роботи всі виконуються фактично одночасно. От зараз працюють всі. І ті, хто мережами займаються опалення, і ті, хто лічильники ставлять, і електрику. Електрику в великому об'ємі роблять. Е, прям, я б сказав би, форсованими темпами, тому що е, цікавий метод побачив, який я раніше не бачив. Е, шафи лічильників збирають е, десь на підприємстві, на виробництві, а привозять сюди їх вже з е, встановленими на них лічильниками. Тобто це, ну, реально набагато зручніше. Тобто несеш всю шафу, її вмонтовуєш, а потім робиш тільки розключку. Так, тепер вашій увазі секція номер чотири. От вам такий огляд, щоб ви розуміли, як відбувається все діло по е, кожній секції. От виходить кожні три дні огляд. Дивіться, плитка е, буде на, на е, сходах, але тільки на сходах, вилитих нами, не стандартних. Тобто там, де є груба, ну, грубий бетон, який ми заливали, тому що там, де йдуть вже стандартні сходи, там вже плитки не буде. От бачите, вже один ряд плитки поклали, поставили на нього коробки, щоб ніхто не ходив. Пушечка гріє, хлопці працюють, працювати є можливість, нема ще таких морозів. Будинок потрошечку тримає свої, е, ці, ну, своє тепло. Нагадую, це в четвертій секції поверх з кладовками. Не прогавте свій шанс, кладовок тут менше, ніж квартир навіть в одній секції. Дуже зручна штука, повірте, під час блекаутів, під час відключень мою дружину кладовка внизу спасає прям так, як треба. Добрий день. Тут вже плитка готова. Тут хлопці вже шліфують, готують стіни. Е, так. Бачите, ці сходи ми не покриваємо плиткою. А, так, тут вже плитка, в принципі, по поверхах. Перший житловий, другий житловий, вже плитка є. Там підшліфовується, говорить про те, що наступний етап пофарбування. Тут все залежить від Армстронгу, тому що, по-моєму, ми виставляємо Армстронг, підклеюємо, фарбуємо, знімаємо скотч, кладемо плити Армстронга і все готово. От про ці електричні щити, я їх коли побачив, на, на минулому огляді, можете подивитися, попередній огляд по третьому гіну, одразу вставляють і потім тільки підключають ці кабелі.
Е, тобто робота фактично відбувається тільки з підключення, бо сам щит зібраний по, там, по е, тому завданню, яке є, там, наприклад, якщо на поверсі дев'ять квартир, то дев'ять лічильників, якщо п'ять, то п'ять, чотири, чотири. Тим більше, що вони у нас рознесені на дві частини. Ну, мається на увазі, десь в одній стороні чотири лічильники, в іншій п'ять. Вони невеликі, ті щити. Так, ну я дивлюся, що тут вже все. Добре. Так, це вже останній поверх. Ага, фугують. От бачите, останній. Це п'ятий поверх, правильно ж?
Ну, останній, так. Да.
Все, виходить, що тут по плиці лишаються тільки сходи внизу.
І площадки з комунікою.
І площ... А, і площадки точно. По площадки я пройшов. Ну, то фактично тут десь відсотків дев'яносто по об'єму зроблено. Ну, по, по роботі, може, трошечки більше лишається, бо ця підрізка на площадках, ці всі сходи, вони трохи часу займають. Та й по грошах трошки дорожче, наскільки я пам'ятаю. Так, що вам ще розказати? Почали ще, зараз видно на благоустрій, почали також розкидати електрику під стовпи освітлення. Пум-пум-пум. Що ж мені хлопці стільки цікавого наговорили, газовщики зайшли на майданчик, вже працюють по мережі по підключенню котельні. Пум. Та нібито так і все. В принципі, працюється, набагато краще виглядає вже сам двір, коли зняли рештування. А до речі, рештування, я вас трошки ввів в оману, рештування, яке всередині, його не будуть переставляти на зовнішню частину секції два чотири, там будуть працювати з люльок, тому що там є нюанс з тим, що не можна е, опиратись на комерцію, інакше е, ми там не доробимо внизу деякі речі, тому прийдеться працювати з люльок, хоча я так дивлюся, що хлопці ці з люльок теж непогано працюють. Ще з рештування, мабуть, трошечки веселіше. О, сніг пішов. Сніг пішов. Так. Ну, давайте подивимось, що у нас там ще в комерційних приміщеннях відбувається. Вони, правда, ще не куплені, але, ну, яка різниця? Треба ж їх якимось чином теж буде потім здавати. Давайте просто подивимось, що воно і як воно. Ага, ще не залита стяжка. Ну, тобто, комерційні приміщення, мабуть, як завжди, будуть останніми. Так, дивіться, там внутрішню частину вже затягнули, її не було. А, а тут до, трошки доутеплили. Так, я закрию, мабуть, двері, щоб не охолоджувати будинок. А, так. Давайте стану на центр ділянки. Оце, точніше, двору. І от середину там вже зробили. Та середина зроблена, та середина зроблена, треба тільки розібрати рештування. Зараз подивимось ще.
Зараз подивимося ще. Та, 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 вона зроблена. І лишається тільки оця частина. Ще зонтиків навіть нема, то ще там клею тягнути. Тут трошечки є роботи. Ну, але так взагалі концепція така, щоб тут вони зроблять, е, там, де достають е, з, та, з, з якихось рештувань, ото вони роблять з люльки. Там вже це все діло зараз нанесуть останній шар і е, знімуть рештування. Все, двір без рештування. В дворі нічого не заважає доробити благоустрій. Благоустрій центральна, оце, оця єдина залишилась сосна, яка жива, і в'їзд е, трошечки попри неї з лівої сторони. Е, в'їзд, захід, та і в принципі все. І я думаю, що е, по часу поки що встигаємо, маю надію не наврочити, встигнути здати в грудні в експлуатацію. Так, давайте вам покажу, що по паркінгу відбувається, тому що де, де, деякі люди купили там собі паркінг, і їх теж цікавить, яка там е, їх судьба. В паркінгу поки що немає стяжки, одразу скажу. Але в паркінгу доробляють інженер, інженерні різні мережі. Е, це пожежогасіння, так розумію, труби. Е, чорна труба. Щось, а, то з тої сторони вібрують примикання, бо з тої сторони теж фасад доробляють. І теж будуть, треба доробити якимось чином благоустрій. Е, докидають електрику. Це електрики якраз. Добрий день. Ну, в принципі, тут треба лити стяжку, тут, звісно, об'єми великі. Поки що стяжки нема. Ну, але, в принципі, я так думаю, що нам головне тут двері. Двері вже замовлені, ворота точніше. Ворота, двері, все вже, вже замовлено. Вони як тільки приходять, то там, нагадую, під землею там набагато тепліше, то там можна і зимою все робити, то взагалі немає ніякої прив'язки до температури, тому що в паркінгу завжди є температура, вона нижче п'яти точно не впаде, а частіше за все вона десь десять градусів. Так, тут у нас утеплення. А практично не змінилося. Десь хлопці, десь от з цієї сторони, десь вони. Чи я просто ці два дні не помітив, що вони трошечки ще додали, чи я просто не бачу, але щось в них трохи тут стопорнулося по цій стороні. І оцю сторону чекали на благоустрій, тому не виставляли рештування. От зараз благоустрій завершили, будуть виставляти рештування на цю сторону фасадну, щоб її доробити. Бачите, тут з цієї сторони вже заїзд зробили, зараз тут доробляють деякі мережі, водоканалізацію.
Там вниз ще докидають. І, в принципі, все. Отак от відсічемось на початку, щоб був заїзд в паркінг, було тут де розвантажитись щось. І також заїзд е- без проїзду всередину. Нагадую, у нас не можна буде заїхати всередину просто так автомобілем. Тобто можна сюди заїхати, буде розвантажитись і рознести по, по поверхах, по під'їздах. Ну, мабуть, це все на сьогодні. А, пісок чи щебінь якийсь привезли, щебінь, мабуть. Ось такі новини з третього Грінвуду. Думаю, що всі, всім вони обнадійливі. А я, мабуть, одразу і вийду, одразу вам покажу, як буде виглядати в'їзд в наш е, комплекс. Ось тут по центру. Зліва лишається сосна, ми її обходимо спеціально, хоча вона там трішечки потрапляла попередньо на в'їзд. Ми його трошечки змістили правіше, поклали плити е, і все, і вперед. Ось машина поїхала. Ага, він сюди виїжджає. Бачите, тимчасові ворота наші зробили. Ну, добре зроблено насправді. Добре зроблено. Тому все, всім, мабуть, до наступних зустрічей. Маю надію на наступному тижні, коли якраз обіцяють теплу погоду до плюс сімнадцяти, щось таке обіцяють. Я думаю, що фасадчики зроблять ще пару ривків і закриють основну частину. Всі па-па.